Вітаю, друзі! У цьому відео я поділюся з вами екологічним способом приготування смачної фаршированої картоплі на соляній подушці. Для приготування цієї страви я обрала 6 великих картоплин, завбільшки з мою долоню. Також взяла одну велику морквину і 3 невеликі солодкі перці. А ще мені знадобиться зовсім трішки червоного гострого перцю, 2 великі зубки часнику та одна велика червона цибулина. Аби страва набула статусу повноцінного обіду, візьмемо 150 чи 200 грамів будь-якого м'ясного фаршу. У мене ягнятина, також нам знадобиться рослинна олія, грудочка вершкового масла, будь-які спеції, наприклад, чорний перець, тим'ян і, звичайно, зелень, кріп або петрушка. Підготуйте по можливості пару столових ложок томатної пасти або іншого соусу, або ще краще свіжий помідор, 2 столові ложки нежирного йогурту або сметани і, якщо хочете, натертий сир пармезан або будь-який інший сир. І щонайменше пів літри кухонної солі. А тепер наберемося терпіння та починаємо готувати начинку для картоплі. Обчищаємо морквину та нарізаємо її на дуже дрібні шматочки. Тонкими півкільцями нарізаємо червону цибулю. Подрібнюємо солодкий червоний перець. До речі, якщо у вашому холодильнику одиноко сумує свіжий помідор, можемо сміливо додавати його до нашої начинки. Подрібнюю часник і невеликий шматочок червоного гострого перцю. Далі беру вершкове масло і кладу його на розігріту сковорідку. Додаю трішки оливкової олії і висипаю всі овочі. Оскільки в мене не було помідора, то я додала до овочів трішки води і пару столових ложок томатної пасти. Залишаю овочі тушкуватися на повільному вогні протягом 10 хвилин. Тим часом в окремій сковорідці смажу м'ясний фарш. Для чого смажити його окремо, я вам не скажу, друзі, це вже мої якісь особисті забаганки, тому можете сміливо з'єднувати його із овочами одразу. Далі я його щедро перчу, солю за смаком, гарно розмішую. Як бачите, мій фарш взявся якимись некрасивими грудочками, тому я розминаю його вилкою і додаю трішки сушеного чебрецю, аби облагородити аромат моєї ягнятини. Далі беру картоплю і роблю в ній акуратний овальний надріз. Далі я зрізаю оцей овал або ж таку верхню шапочку, чи як би її ще назвати, І роблю поздовжні, а потім поперечні надрізи всередині, для того, щоб м'якоть картоплі було легше виймати. На цьому етапі нам доведеться примінити трішки фізичної сили та винахідливості, а ще терпіння, аби вийняти м'якоть з картоплі. Робіть це неквапливо, обережно, головне не порізатися. М'якоті не потрібно виймати занадто багато, але і не занадто мало. У порожнині картоплини має поміщатися 2 або 3 столові ложки начинки. Обирайте гарний сорт картоплі, вона має бути солодкою, жовтою, добре розварюватися чи спікатися. Також ми підготуємо ємкість для випікання і насипемо всередину товстий шар солі. І викладемо наші картопляні кошики, гарно занурюючи їх у сіль. Далі бажано їх трішки посолити і налити по декілька крапель рослинної олії, а також не забути поперчити. Наостанок додаю до начинки петрушку, чим більше, тим краще. А тепер я кладу до картоплі овочево-м'ясну начинку, гарно утрамбовуючи. Зверніть увагу, що фарш із овочами має бути достатньо соковитим, тоді картопля не буде надто сухою після випікання. Можна навіть зверху намастити яким-небудь томатним соусом, якщо у вас є такий удома. У такому вигляді картопля випікатиметься в духовці протягом 2 годин при температурі 160 градусів. Тим часом я подрібнюю петрушку і змішую її з 2 столовими ложками нежирного йогурту і змащую цією сумішшю спечені картоплинки, а також притрушую дрібно натертим сиром пармезан. Картопля на соляній подушці виходить дуже запашною і гарно пропікається всередині. Це більш екологічний спосіб запікання, ніж у фользі. Якщо вам сподобався цей рецепт, напишіть, будь ласка, свої коментарі та поставте вподобайку. Смачного!